Шановні друзі, шановні колеги, шановні учасники Європейського морського дня в Україні 2024. Маємо честь вітати вас в місті Миколаєві, місто, яке вже більше 7 років приймає Європейський морський день в Україні. Європейський морський день – комунікаційна ініціатива Європейського Союзу, підтримана Європейським парламентом, Європейською комісією і кожного року збирає морські регіони Європи для налагодження прямих контактів, для комунікації, для формування порядку денного Європейського Союзу в морській галузі. Нагадаю, Україна доєдналася до цієї ініціативи в 2017 році завдяки ініціативі нашої команди, і місто Миколаїв продовжує бути містом зустрічі морської спільноти України. Наша сьогоднішня подія відбувається в такому форматі мікс. У нас є поважна аудиторія тут, в гостинному офісі компанії МДЕМ. В нас є аудиторія, яка доєднується до нас в форматі онлайн в Zoom, а також зараз відбувається пряма трансляція на платформі YouTube. Шановні друзі, я хотів би для початку надати слово вже традиційно Миколаївському міському голові пану Олександру Сєнкевичу. Пане Олександр, будь ласка.
Вітаю, шановні, як мене чутно? Чи чутно мене? Звук?
Так, зараз хвилиночку. Так, зараз.
Так. Зараз чутно мене?
Так, чуємо вас, будь ласка.
Шановні колеги, шановні гості, на жаль, не зміг доєднатися до вас фізично, бо зараз на даний момент продовжую вести сесію Миколаївської міської ради і відірвався, аби долучитися до вас. Після закінчення планую під'єднатися онлайн. Я хотів би подякувати нашим активним громадянам, бізнесу, людям, які насправді вірять в наш регіон і вже сьомий рік поспіль Миколаїв, саме місто Миколаїв, завдяки їх роботі приймає Європейський морський день. Наша команда Team Europe та спільнота міста Миколаєва завдячує цьому процесу і цим проектам, які сьогодні відбуваються саме на платформі Європейського морського дня. Хтось може сказати, що ми мрійники, що море для нас закрите, війна продовжується і таке інше. Проте ніхто не думає про те, що наше море буде знову нашим, ми звільнимо свої території, і що до цього моменту нам потрібно готуватися, і ми повинні підійти з готовими проектами і процесами, налагодженими всередині нашої територіальної громади і взагалі всієї України, щоб повернутися в лоно європейської сім'ї з нашими цінностями, які ми сьогодні захищаємо у війні з Росією. Захід проводиться традиційно за підтримки представництва ЄС в Україні. Я хотів би їм подякувати за те, що вони разом з нами в ці важкі часи. Блакитна економіка для нашого регіону є пріоритетом. Ми хочемо розвивати цю економіку і в подальшому, після закінчення військових дій, стати не лише дверима до інвестицій, а стати дверима до інвестицій у всю нашу державу, тобто блакитними дверима, блакитними воротами в українську економіку. Дякую всім, хто долучився, дякую всім, хто докладає своїх зусиль, аби місто Миколаїв навіть в такі важкі часи продовжувало свій розвиток. Дякую вам всім, бажаю всім гарно попрацювати і отримати гарні результати. Слава Україні!
Героям слава!